Я просто не туди нажимала. Мені здається, їй буде дуже обідно, якщо вона буде пуста. Не забувайте заходити ось сюди. Всім здорова, це Влада Холі, і сьогодні ми будемо тестувати бюджетний бренд Pastel. І заодно розповім вам, чому на українському ринку зараз з'являється багато брендів косметики, про які ви навіть не чули. Давайте розпакуємо цей бокс, подивимося, що я сьогодні буду тестувати. Ось тут багато всього нового для мене. Тут є тоналка, є ось така тоналочка, я бачила, як мої коліжанки-блогерки її тестували, і є ще ось така тоналочка. Я сподіваюся, хоч одна з цих тоналок мені підійде, бо я люблю бліді тоналки. Тут, в принципі, дофіга всього є, але я вам по ходу буду показувати. Давайте вже приступимо до макіяжу обличчя. Знаю, що це турецький бренд, бюджетний дуже і з доволі прикольними продуктами. Тестуємо ось цю тоналочку. Буду наносити її спонжиком. Так, тут зручна помпа, і я читала, що в складі є компоненти, які доглядають за проблемною шкірою. Для мене це не дуже актуально, а от для дівчаток, у кого проблемна шкіра, я думаю, вони точно звертають увагу на склад. Ні, ну я поки що не знаю. Спробую намазати ось цю половину цією тоналкою. Мені цікаво, чи буде вона більш світла. Ця тоналка, я так розумію, з сяючим фінішем, а ця, яку я наносила першою, вона з матовим фінішем. Давайте спробуємо ту, що з сяючим. Мені здається, ось ця тоналка мені все ж таки більше підходить, тож я лишаю ось цю рожеву тоналку. Можливо, ви зараз почали помічати, що стало з'являтися багато новеньких брендів косметики. Ну або брендів, про які ви не чули. Ось, наприклад, та сама косметика Пастель, вона була у нас не дуже популярна раніше. Частково це все через те, що компанії, які займаються гуртовою закупівлею косметики, перестали закуповувати білоруську та російську косметику. Бо раніше у нас було дуже багато бюджетної білоруської косметики, всі її дуже любили. Тож усілякі компанії почали розширювати свій асортимент і в тому числі от закуповувати, наприклад, пастель. Ну, щодо тоналки, у мене тільки позитивні враження, бо я люблю такий сяючий фініш зволоженої соковитої шкіри. Далі у мене є консилер ось такий. Думаю, трошечки, підконсилити собі ось це все, а потім посвотчити олівці, бо я планую зробити якийсь яскравий макіяж очей. Так от він виглядає на свотчі. Порада всім, хто носить консилер. Коротше, коли ви наносите консилер, не забувайте про ось цю ділянку біля носу, бо там у нас дуже часто також буває пігментація синя чи фіолетова, і деякі дівчата про неї забувають, тож не забувайте заходити ось сюди. У мене нещодавно був день народження, і я взагалі не могла розпакувати ніяку косметику, бо спочатку я святкувала зі своїм хлопцем за містом, потім я святкувала зі своїми друзями. Взагалі дуже багато справ останнім часом, тож зараз я сиджу, фарбуюся, і для мене це такий розслабон тайм.
Тепер давайте посводчимо кольорові олівці для очей. Написано, що це гелеві олівці і водостійкі. Тобто вони повинні бути стійкі, як мінімум. Це механічні олівці. Блін, я люблю, який тут помаранчевий, дуже насичений помаранчевий. Давайте ще бусковий спробуємо. Дуже гарні і яскраві олівці. Давайте спробуємо, вони розмазуються. Так, вони трошки розмазуються. Це означає, що у мене буде невеличкий час, щоб їх розтушувати у себе на очах. Я думаю, нанести трошечки хайлайтеру на рухомі повіки. Це такий мій, знаєте, лайфхак, коли я не знаю, що робити. Мені просто чомусь ніяково лишати повіку пустою, типу, якось обідно. Мені здається, їй буде дуже обідно, якщо вона буде пуста і без тіней. Тож спочатку я зроблю хайлайтер на повіку. Це, до речі, також від Pastel хайлайтер. Це хайлайтер Зоряний пил. У мене він у більш теплому відтінку. Я його люблю, бо він дає таке дуже ніжне і дуже природнє сяйво, якраз для тих, хто не полюбляє великі блискітки в хайлайтерах. Колись моя викладачка сказала мені, що на хайлайтер або на перламутр краще наносяться олівці, вони краще тушуються і краще ковзають. Я, чесно, так і не знаю, чи це була правда, але я з тих пір так роблю. Тобто я спочатку на повіку наношу якийсь перламутр хайлайтер, а потім вже олівці, якщо я олівцями користуюся. У мене сьогодні блакитна кофтинка. Як ви можете зрозуміти, я буду робити блакитний макіяж. Не супер сильно яскраво виглядає. Я зробила ось такі блакитні скобочки. <laughs> Не знаю, як їх назвати, нехай це будуть блакитні скобочки. І я думаю, трошечки навести їх тінями. У нас тут є палетка. Зараз я її вскрию, бо я, звісно, не вскрила нічого до відео. Коротше, це мені урок. Треба вскривати всі палетки і все, що тільки знайду до відео. Будь ласка, будь цілою, будь ласка, будь цілою, будь ласка. Вона вижила. <laughs> Вона вижила, ура! <laughs> Це яскрава палеточка, тут є трошечки шимерів, трошечки матових. Тож я думаю, я візьму ось цей синій і нанесу ось на ці блакитні скобочки. Гарно набиваються на цей олівець і стають прям яскравими. Під очі мені зараз хочеться додати пудри. Це прозора пудра, тобто вона підійде усім. Зараз я вам покажу, яка вона. І собі я теж покажу, яка вона, якщо я її відкрию. Блять, вона дуже легко <laughs> відкривалася, я просто не туди нажимала. Я нанесу її під очі і потім під очима буду творити ще якусь творчість прикольну. Хочу внутрішній куточок також зробити кольоровим і кругленьким, тож я візьму ось цей фіолетовий олівчик. Тут намалюю ось такий овал, кружечок, не знаю. Ось так виглядає цей олівець всередині ока. Візьму ось такий невеличкий і візьму ось цей відтінок пильної троянди і сюди всередину наб'ю, щоб цей куточок став яскравіше. І далі мені хочеться слизову профарбувати біленьким, ось таким олівцем. Поки що я не знаю, чи подобається мені цей макіяж, нам варто почекати, поки я оформлю все обличчя. До речі, щодо обличчя і щодо брів є ось такий гель-бустер для брів. Тут написано, що це прозора туш і що це праймер для туші і для брів. Я користуюся ним просто як гелем для брів. Приємний гель для брів, тут є щіточка зручна, і він тримає брови, але не занадто жорсткі брови він тримає. Тобто для моїх брів я зазвичай щось сильніше беру. На упаковці сказано, що є якісь доглядові компоненти, які прискорюють ріст брів та взагалі вій. Тож будемо сподіватися, що ця штучка працює. У мене зараз дуже дивного кольору брови. Ось є олівець, зараз я вам його покажу. Там, мені здається, декілька відтінків. У мене це відтінок 11. Це блонд. Давайте я його посводчу, покажу вам, як він виглядає. Незвична форма. Вона, типу, не скошена, різка така, а більш кругла. Ось такий тут колір. Так, ладно, ні, спочатку я не буду пробувати це на бровах, бо у мене ще не висох гель. Давайте почекаємо. Зараз я перейду до рум'ян. Це моя найулюбленіша тема. Тут мені поклали ось такі рум'яна, cheek to cheek. Але хочу сказати трошечки про ось ці рум'яна, вони мені жесть як подобаються. Це рідкі рум'яна від Pastel, у мене відтінок 55. Я вже ними користуюсь. Вони чудові, вони тушуються в напівпрозоре, чудове дещо. І, типу, не дивіться, що вони такі яскраві, їх дуже легко можна розтушувати, і виходить дуже класний рум'янець. Тут є такі, типу, блискітки, але це блискітки не здоровезні великі блискітки, вони надають саме такого здорового рум'янцю, саме сяйва. І ось ці рум'яна дуже рекомендую. А ось ці давайте спробуємо. Це палеточка сухих рум'ян. У мене це відтінок Hot Pink. Одні матові, інші з блискітками. Я думаю, якщо у мене такий більш матовий яскравий лук, я візьму ось такі матові. Якщо ви старовір і полюбляєте матові рум'яна без усіляких витребеньок, то це рум'яна для вас. Я думаю, поки що все. Потім, якщо що, я додам, якщо хочеться. Літо я обожнюю за те, що у нас ось ця частина відкрита, І коли ти вся перемазалася санскріном, зверху можна додати хайлайтер. Чесно, я не виходжу з дому без блискіток ось тут на руках і на декольте. Можливо, це трошечки екстра, можливо, це трошечки crazy, але мені так подобається. Давайте я вам засвочу ось цей хайлайтер «Зоряний пил» якраз на своєму декольте та на своїй шиї. Я люблю засліплювати людей своєю красою. Це моя full-time робота. Дуже приємно сяє, гляньте на це. Далі тут є ось такий прикол. Це туш, але я бачу, що в цій туші є стікери. Якщо ви не розумієте, про що я, я теж не розумію, про що я. Давайте я вам покажу. Дуже гарна упаковка. По-друге, так, тут є стікери, і можна, типу, декорувати цю туш стікерами. Давайте я оберу якийсь. Я бачу, що тут Stay Wild, Cat Mom, тут щось Rabbit Lover, коротше, тут про тваринок. І тут теж, в принципі, про тваринок. Owner of the cutest dog. I am owner of the cutest dog. Це правда. Моя улюблена собака – це мій хлопець. <laughs> Він просто іноді дійсно поводить себе як собака, але в хорошому сенсі. Він іноді просто вранці перегортається і каже: "Почухай мене, почухай мене". <laughs> Мені здається, собаки б так і казали, якщо б вони могли розмовляти. Тож наліпка Owner of the Cutest Dog йде на цю туш. Я бачу тут веселку Bright Days Ahead. Я візьму веселку, бо зараз Pride місяць, а я бісексуалка. І треба якось на честь Pride місяця це відсвяткувати. Коротше, це наліпка на честь Pride місяця. Тут є змія. Я та ще змія, коли я з подругами. Ось, тож змія, вона також відправляється на туш. Блін, це так весело. Капець. Пастель, ви тупо молодці. Це реально весело, <laughs> я люблю такі приколи. Ось у мене тут є змія, веселка і Owner of the Cutest Dog. І давайте останню. Останню. Тут є жираф якийсь, тут пташка є. Бррр, що ще? Ладно, тут є просто квіточка. Квіточка, вона доволі нейтральна, тож я наліплю просто квіточку. Ось так. Це тепер моя кастомна туш. Написано, що це Long Lasting Mascara, Show Your Look, 24 години. Ну, давайте спробуємо її. Мені подобається, що вона не робить такі, знаєте, вії з грудочками. Ось тут туші нема, а ось тут є. Мені подобається, вона якось так подовжила і більш розкрила погляд. До речі, щодо туші. Ось цю я ще не носила на вулицю, але ось цю туш від пастель я вже затестила. Вона чудова в тому сенсі, що вона дуже стійка. Ось такий тут аплікатор. Цю туш я раджу як залізобетонну туш. А так, я хотіла спробувати олівець для брів.
Мені здається, мені підходить цей відтінок, якраз у мене трошечки відросли брови, і він більш-менш урівноважує їх колір. Блін, а непоганий олівець для брів. Мені здається, мені лишить. Що ви думаєте? Далі у мене є плампер від Pastel, це такий блиск для губ, який повинен, типу, збільшувати губи. Ну, подивимося, чи воно працює, чи перетворюся я на дівчину з інстаграма. І у мене є три олівчики. Я люблю зазвичай коричневі олівчики для губ. Так, я хочу знайти, де посвочити, вже <laughs> все засвочила. Це відтінок 201, давайте подивимося його. Це такий насичений шоколадний 201, потім є 200. Він як коричневий, але з дрібкою червоного рожевого. Це, напевно, називається теракотовий. І останній у мене 205-й олівець, холодний, коричневий. Ось, беру холодний олівець 205. І всередину потім я нанесу плампер. Я просто чую, як на задньому фоні мій хлопець щось собі смажить. І мені цікаво, що він там жере. Плампер. Давайте спробуємо збільшити мої губи. Блін, тут такий класний аплікатор, я так люблю ці великі аплікатори. Просто зазвичай таке відчуття, ніби вони обіймають мої губи, це дуже приємно. От знаєте, просто комбо олівця і блиску для губ вже як гарно виглядає, так? Цей блиск трошечки пощіпує губи, щоб їх збільшити візуально. Але я хочу зробити ще один лук для губ, так би мовити. Тож зараз я буду малювати губи 201. І зверху нанесу ось цей плампер. Ось це мій фінальний лук косметикою Pastel. А в коментарях можете написати, який з моїх макіяжів губ вам сподобався найбільше. Па-па!